Проспект Бажана простягнувся майже на 9 кілометрів. Початок бере від Харківської площі. Гігантська клумба перше, що впадає в око гостям при в'їзді до столиці. На проспекті зеленбудівці створили рослини герб Дарницького району. А далі зарясніла справжня галерея просто неба. Понад 30 квітників найрізноманітніших форм. Усі композиції ексклюзивні, хоча й створені із традиційних для Києва рослин. Кольори превалюють жовті, сині, червоні й білі прапорів України та Польщі.
Что-то выращивали мы сами, что-то привозили из других областей, но цветов ну, миллион с лишним. Идея какая? Показать, что наш город цветущий, что у нас мы рады встречать гостей, как на Украине принято, то есть яркие цветники встречают всех.
Дарницьким зеленбудівцям допомагають колеги з інших районів. Надто масштабна робота. Самі лише квітники обіймають понад гектар. Однак працюють комунальники не тільки на землі. Вертикальне озеленення обабіч дороги – ще одна принада проспекту Бажана. Щонайменше 200 термочаш із ніжними петуніями і сурфініями вітатимуть подорожуючих. Жіноцтво сміливо здіймається вгору.
Мы к этому привыкли, мы на этой работе находимся.
Тут приїжджати до нас в гості, то треба, щоб красиво було. Ми ж місто таке, щоб красота була, місто квітів.
Жвавий рух автомобілів повітрю не на користь. На проспекті Бажана захищатимуть довкілля понад 500 молодих дерев і ще втричі більше різноманітних кущів, які до того ж квітують у різний період.
Щоб гама квіткова була продовжена десь майже на весь літній період. Тобто, якщо форзиція заквітне дуже рано весною, спірея трошки пізніше, вангута, от, то такі тут кущі, як чубушник, скажімо, висаджені, або спірея фортуне, вони квітнуть уже десь у середині літа, починають із середини літа. І тому весь час буде ось така от квіткова гама.
Основні роботи озеленювачі планують завершити до понеділка. Час на шліфовку до дня народження міста. Оксана Допак, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».